Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже гарячу тему. А ця тема взагалі, вона просто розлетілася, як не знаю, як шарова молнія, тому що це просто не вкладається в жодні нормальні, я не знаю, рамки, що у Трампа почали говорити про те, що 240 тисяч українців будуть позбавляти статусу, легального статусу, що вони є на сьогоднішній момент в США. А перед тим, як почнемо розкривати цю тему, підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал, а також я нагадую, що я займаюся продукцією Coral Club, якщо ви хочете купувати для себе, або ж просто прийти в команду і також займатися, усі лінки будуть під цим відео. А ми з вами повернемося до теми, і насправді це звучить дуже-дуже погано, і це може дуже лякати багатьох українців. Тому що, як зрозуміло зі статті, яка розповсюдилася, я її додам під цим відео, що українців аж 240 тисяч, які на сьогоднішній момент знаходяться в Америці, їх хочуть позбавити легального статусу, тобто закрити цю програму. І це стосується не тільки українців, це стосується і інших, і афганців теж. І що насправді і ще декілька національностей, які так само отримали прихисток, захист від США, а тепер просто вони хочуть позбавити. Дуже багато людей пов'язує це саме з подіями в овальному кабінеті, славнозвісні події в овальному кабінеті. Це людина в костюмі і костюм без людини. І це взагалі, знаєте, не можна прив'язувати, мені здається, що цю подію до рішень Трампа, тому що про це вже говорили ще 20 січня. Тобто, коли Трамп, значить, була його інаугурація, то всі ці програми, вони вже були під питанням, тобто про закриття програми U4U для українців. І не тільки, тому що там багато для кого закриються ці програми. Тобто давайте з вами не будемо прив'язувати, тому що ми розганяти зраду ми любимо, і це наш улюблений національний вид спорту, і не будемо прив'язувати ці дві події одна на одну. Просто ця інформація всплила зараз. І це не є ще офіційною інформацією. Це Reuters повідомляє з посиланням на власні джерела. Тобто, знаєте, тут ще потрібно почекати офіційного взагалі рішення. Проте виглядає зі сторони так дуже погано, що от, значить, відбулася подія в Сварка між Зеленським і Трампом в Білому домі, в овальному кабінеті, і, значить, от одразу, значить, українців виганяють. Виглядає це так, але давайте будемо з вами розумними і будемо розуміти, що все це почалося ще 20 січня. Я думаю, що вони хочуть перевірити, так само, як була інформація до цього, ми з вами також її обговорювали, що до цього вони хотіли перевірити українців, які приїхали по програмі U4U і не мали на це права, тому що є українці, які не перебували на момент, мені здається, 18 лютого 22 року в Україні, і вони все одно скористалися, тому що система не перевіряла, вони давали інформацію, і вони заїхали на територію США. Проте виглядає це дуже страшно для тих українців, які були в Канаді, сказали, що Канада – це село, і ми поїдемо до іншого села, значить, <laughs> від вашого села ми поїдемо до іншого, і поїхали до Сполучених Штатів Америки. Work permit в них залишилися, і я думаю, що я так бачу, що статистика вже починає потрошку те, що люди говорять, то вони почнуть повертатися в Канаду. Тобто виглядає на те, що українці, які ж переїхали до Сполучених Штатів, вони просто повернуться до Канади. Хоча тонни, тонни інформації, скажімо, не дуже хорошої, виливали на Канаду і говорили, що вона не така. Проте ситуація виглядає, що скоріш за все повернуться, тому що вони не розуміють, як легалізуватися. Ми вже з вами говорили в минулому відео. Я говорила, що, скоріш за все, українців не виженуть, але ситуація виглядає так, що українцям будуть, як то кажуть, щекотати нерви. Я не думаю, що українців отак от візьмуть і виженуть, тому що це може сколихнути дуже сильно суспільство американське. Ви бачите, як американці відреагували на те, що відбувалося у Білому домі, тому що навіть Джей Ді Венс, коли поїхав на відпочинок, ви бачили, яка була реакція людей, які там жили. Тому ми можемо припустити, що українців просто так вигнати з території Сполучених Штатів, тому що таке рішення прийняв Дональд Трамп, а вони заїхали туди легально, вони заїхали туди не через мексиканський кордон, а вони заїхали легально, це буде трохи проблематично. Так, скажімо, він може підписати такий указ і може викликати дуже сильну хвилю дійсно обурення громадян, тому що, ну, я не буду казати за громадян Афганістану, тому що там теж є дуже великі питання, тому що є люди, які співпрацювали з урядом США, допомагали в тій ситуації, а виявилося, що їх тепер будуть відправляти назад. Тобто це не відповідає жодним міжнародним Договорам, жодним договорам про прихисток, допомогу і тому подібне. А все ж таки, ну, хотілося б, щоб Сполучені Штати були все ж таки тією країною, яка дотримується цих речей. Тим паче, що в Білому домі він так кричав, що потрібно дотримуватися традицій і взагалі потрібно йти по протоколу. То по протоколу зараз йде саме Дональд Трамп. Проте офіційного рішення ще на сьогоднішній момент немає. Тобто це тільки інсайдерська інформація, але українці вже насправді почали панікувати і почали думати, що робити далі. А далі що робити? Потрібно консультуватися з імміграційними адвокатами і вирішувати ситуацію, якщо ви дійсно хочете залишитися в Сполучених Штатах Америки. Тож, якщо ви дійсно хочете залишитися, консультуйтеся і розумійте, як вам залишитися, тому що виглядає на то, що все ж таки якась постанова, якась інформація пощекотати нерви і використати це як вплив на Україну, щоб вона швидше підписала ті самі умови про корисні копалини, це може виглядати і так. Тому ось така для вас інформація. Що ви думаєте з цього приводу? Чи поїдуть все ж таки українці додому з Сполучених Штатів, чи все ж таки їм вдасться залишитися в Америці? Тому що виглядає, на перший погляд, виглядає, як я сказала, що це після подій в Білому домі. Хоча насправді про це йшлося ще до того, і просто зараз вилізла ця інформація. Мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. Проте я думаю, що все ж таки пощекочуть нерви, і потім подивимося, що все ж таки українцям дозволять залишитися. Проте подивимося, Дональд Трамп, знаєте, він сьогодні говорить одне, завтра говорить інше. А що я про це казав? Тому я би не дуже на сьогоднішній момент все ж таки панікувала. І якщо у вас є, все ж таки залишилися канадські документи, то я би вибрала Канаду для легалізації, хоча б отримати це. Це те, про що я кажу практично в кожному відео, що все ж таки потрібно думати над тим, щоб легалізуватися в Америці. Це коштує дуже багато грошей і дуже займає багато часу. В Канаді все ж таки легалізація, вона простіша. З канадським паспортом все ж таки легалізуватися в Америці вже трошечки простіше, принаймні ви зможете туди в'їжджати і там вже вирішувати якісь питання. Тому ось така інформація для вас. Лінк я залишу під цим відео і діліться своїми думками, що взагалі далі буде і як взагалі будуть далі розвиватися події, тому що все виглядає на те, що на Україну тиснуть і тиснуть з усіх боків. Тому гарного дня і тримаємося.